Як говорив вчора, енергетичне перемир'я діє. Трамп вже сам заявив, що це він переконав Путіна на час переговорів впровадити енергетичне перемир'я. Поки вони його більш-менш дотримуються, хоча там по Херсону було обстріли, по Харкову, але в цілому тримають. І, на жаль, це лише до другого, до третього, а основні холоди прийдуть там всередині наступного тижня. Сподіваюсь, ви готові. Хочу нагадати, що традиційний дизель не працює при температурах нижче 15-17 градусів. Якщо у вас дизельні генератори чи дизельні автівки, подбайте про те, щоб заправитися Арктикою. І вона є на ОККО, на ВОГах. ВОГ привіз доволі. Тому будьте обережні, бо з дизельними генераторами там біда, якщо заправляти при низьких температурах звичайним паливом, навіть зимовим, можуть виникнути великі проблеми. Так, ну, традиційно по викликах і планах на фронті є просування ворога в районі Вовчанська, є населений пункт, який захоплений ворогом, тобто невелике просування у ворога все ж таки є. Хоча, звичайно, фон для переговорів мав би бути і кращий з українського боку, але хлопці роблять те, що можуть. По тому, що ще надає переговорам тональність, це, звичайно, всілякі розслідування, які вибухають про російські сліди Буданова, там інших. Звичайно, росіяни будуть говорити з тими, хто вміє говорити з росіянами, хто може побудувати відносини. Але що мене надихає, що в переговорній групі є такі люди, як Кисліця, і, відповідно, ну, я спокійний за те, що український інтерес на переговорах не буде здаватися. Але цього замало. Звичайно, ми контролюємо і одразу вибухаємо по всіх там ключових точках, які виникають. Ви знаєте, є в мене на телеграм-каналі детальний розклад по всіх пунктах переговорів, які обговорюються, і ми це дуже чітко моніторимо і по чутках, і по зливах, і по інсайтах, які отримуємо від переговорної групи.
Особливих проривів не чекаємо. Взагалі, щойно я, вибачте, затримався саме тому, що дописував пост, хотів відреагувати на пост Валери Пекара про стратегії. Звичайно, я не бачу особливих стратегій ні в українській позиції, ні в позиції американській. Це йорзання, а не стратегія. Стратегії є у Трампа, стратегії, вибачте, у Китаю, стратегії є у Путіна, але немає стратегії у Європи поки і у Штатів, і тим більше України, на жаль. Виживацтво, виживацтво. Вчора був дуже гарний захід. Наш ментор Ігор Ліський разом з Сонією Кошкіною в ЛБ проводили зустріч по енергетиці, по фронту і по економіці. По енергетиці там був голова Нафтогазу, був Корецький, був Кудрицький, був Коваленко. Звичайно, Кудрицький дуже чітко все розклав. Я запропонував ключові цитати його теж опублікувати. Логіка така: на генерацію, на Київ, в якому потрібно 2000 мегаваттів в піку генерації, зараз обговорюються проекти там по 2-10 мегаватт. Сумарно 8 установок вони привезли, а Києву потрібно 800. Тобто все це такі собі розмови. Харків так само нестійкий, також розкритикував він. Я був переконаний, що Житомир децентралізований настільки, що він стійкий. Ні, теж показують, що насправді ні. Насправді і в Житомирі, на жаль, не реалізовано те, що мало б бути реалізовано. Такий камінець в бік Сухомлина, який був мером, а тепер в Держагентстві по відновленню. Від Соболєва нічого особливо нового не почув. Від Корецького багато цікавого, але теж він обходив так питання руйнації газотранспортної системи, бо там все-таки це секретні дані. Але що мене надихає постійно, що з Укрнафти я з ним вів цей напрямок на рівні стратегії. Так ось він каже, що є велика можливість Україні нарощувати видобуток нафти і постачання нафти, шельфовий перш за все, і продовжуються там розвідки, продовжується буріння. Це теж дуже, дуже цікава новина для мене. Я думав, що вони заморозили ці проекти, ні, ну, виявляється, ведуть зараз.
Чого очікуємо на цих вихідних? Ну, звичайно, що перемир'я буде стійким, що ми зможемо підготуватися до наступних обстрілів, що ви запасетесь харчами, утеплите все ж тільки можна і вже скористаєтесь державними програмами по купівлі генераторів. Ми зробили дуже таку економічно ефективну програму, скористайтесь нею. І головне, слідкуємо за переговорами. Нема в мене жодних очікувань, навіть якщо вони вийдуть з чудовим настроєм про те, що вони домовились про якийсь режим контролю безпеки. І по інсайтах мені кажуть, що ну реально там, оскільки військові тепер ведуть переговори, розвідники, то вони швидко домовляються. Вони не домовились поки по формату контролю, а про 40-кілометрову зону розмежування вони, в принципі, домовилися. Там без територіальних поступок, там стоїмо, де стоїмо, і вони фактично на цих вихідних домовляться про формат контролю. Росіяни проти американського контролю, але теж це не настільки принципово. Да? Може бути якась міжнародна група в форматі, звичайно, не ОБСЄ, бо ОБСЄ провалилася, а в якомусь іншому безпековому форматі, з мандатом ООН чи якимось іншим. Але питання, що далі з цим? З якого дива і Путін вчора, вся його ця шайка в вигляді Піскова і Лаврова спростовували, що це щось значить. Путін каже, нехай Зеленський приїжджає, Зеленський відповідає, що чекаємо Путіна. Звичайно, це вся імперська гра з боку Путіна, що ти маєш приїхати до свого господаря. Ну, Україна в це, звичайно, не поведеться. Теж зрозуміло, що це було б стратегічний програш. Трамп надзвичайне положення щодо Канади, щодо Куби ввів, буде готувати санкції, буде готувати, є сценарій, схожий на сценарій з Мадуро, вочевидь, там будуть цікаві історії. Паралельно Карні і Трамп знов зчепилися. Трамп загрожує митами 50% на канадську, зокрема на Embraer, на канадські літаки, погрожує відмінити реєстрації літаків і ліцензування. А Карні виступає з там позицією, що, мовляв, ну, він вірить в те, що Трамп припинить подібну політику. Так що стає цікавіше.
Важливо, щоб не стало гірше, а цікавіше буде. Друзі, тримайтеся, давайте знати, особливо перед підготовкою до наступного тижня, можливо, комусь терміново щось потрібно. Нагадую, що генераторів у нас достатньо, можемо передати, позичити, там, що завгодно. Просто давайте знати. Давайте знати янголам. У нас Петро спеціально зробив запаси, вони є в Києві, Петро Синегуб, і дасть знати, що і як можна зробити з цим. Всіх обіймаю, тримайтеся, давайте знати, кому потрібна допомога, друзі.